28 серпня у Хмельницькому відбудеться рок-концерт. Збиратимуть кошти на авто для ЗСУ. Ініціаторами стали українські гурти, бо ж знають і розуміють, яка нагальна потреба в колесах на передовій. Наприклад, учасники хмельницької «Stanza» декілька разів навідувалися до хлопців на фронт і на власні очі все бачили.
Неможливо стояти осторонь. І ви розумієте, що якщо ми знаходимося в тій зоні, куди з'їжджаються всі переселенці, куди з'їжджаються безліч людей, і в нас тут відносно тихо, ми не можемо взагалі стояти осторонь, і ми намагаємось робити все, що ми вміємо, як ми вміємо, для того, щоб приблизити ту перемогу, яку ми з вами дуже і дуже чекаємо.
Також перед подолянами і гостями міста виступить гурт «Панацея» та учасник шоу «Х-фактор» Володимир Трач.
Переважно з власного репертуару буде, можливо, декілька пісень. Поки не буду казати.
Але всі вони будуть рокового направлення.
Рока вага, рока вага.
Направлення.
Дуже приємно робити концерти і грати для такого благого діла. З деяких причин наш гурт не грав благодійні концерти з початку війни і влітку. І зараз я дуже радий представляти як себе, як музиканта, як барабанщика з гуртом «Stanza» і грати програму, підтримувати людей і давати їм якусь надію через музику.
Концерт триватиме орієнтовно 2 години у стінах обласного академічного театру «Ляльок». Це вже не перший благодійний захід, який тут проводять.
Цей майданчик ми зараз приділяємо увагу для того, щоб максимально надати можливість нашим артистам, і не тільки нашим, а й гостям нашого міста, і максимально зробити його зручним для відвідувачів. І ці всі мероприятия, умовно кажучи, іншим словом кажучи, мають принести дуже багато користі і всім нам, і заробимо грошей, і допоможемо нашим захисникам.
Вартість квитків – 200-250 гривень. Чим ближче до сцени, тим дорожче.
Квиточки продаються у касі театру, також можна придбати на сайті Карабас. Ціна за такий прекрасний, чудовий концерт дуже доступна і приємна. Зала вміщує до 200 людей.
Усі зібрані кошти передадуть громадській організації «Мистецька сотня Гайдамаки». За ці гроші придбають машину для бійців на передову. Загалом від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну вони купили на потреби захисників 50 авто.
Ми по факту є гроші, ми тоді вже думаємо, куди, бо хлопців багато кому треба.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.